А підкажіть, як часто потрібно оновлювати термінал?
Оновлювати програмне забезпечення чи сам термінал?
Забезпечення і термінал.
Ти туди дивися, щоб всі бачили цей вираз обличчя, це було нереально. Я тут бачив таку картинку. Коротше, дивися, оновлювати термінал нам буде потрібно сам термінал оновлювати, змінювати на новішу модель після Нового року. У нас повинні бути нові моделі. Або у нас мають запустити скоро FacePay, а наші термінали вже нового покоління, отут вмонтована камера. І відповідно, коли в нас наша Верховна Рада прийме, що в нас легально можна розраховуватися лицем, ти така прийшла, кліпнула очима і розрахувалася. Тому ті термінали, на яких раніше не було камер, які купувалися 2 і більше років назад, то їх потрібно буде оновлювати під FacePay. А програмне забезпечення у нас оновлюється централізовано, тобто ночі, коли всі сплять, після 12 години у нас стоїть момент, що після 12 години ми проводимо оновлення програмного забезпечення. І відповідно, якщо виходить нова прошивка, як правило, цього клієнт навіть і не знає. Ми це робимо все централізовано і цього не видно для звичайного потребителя. Тому Nayax слідкує за вами вдень і вночі. Тому звертайтеся, вендінг, бізнес самообслуговування, вбиральні, які ще не знають, що можуть бути самообслуговуванням, і безліч, безліч бізнесу. Ми на вас чекаємо.